Зробимо не одні збори, тому що нам потрібно десь мати спілкування один з одним і розуміти, де хто знаходиться, ну, щоб нашу єдність підтримувати. Але наступної неділі після зібрання у нас будуть членські збори. Так, що? Якщо є ще якесь оголошення? Ага.
Добрий день, церква. Максим, включиш? Ми вчора проводили жіночу зустріч. Нас було небагато, але, мені здається, час був чудовий. Ми провели його навіть більше, ніж планували. У нас вийшло десь 5 годин, да? От, у нас було і вивчення Біблії трошки, і майстер-клас, і ми поспілкувались, пограли, поїли разом. Так що, якщо ви хочете <laughs> до нас доєднатись, підходьте. Ми плануємо робити це раз, поки що раз на місяць. От, тому, якщо у вас є бажання, підходьте, будемо з вами зв'язуватись і запрошувати в той день, коли буде проходити. Зараз. <laughs> Трошки затримка. Буде без звука. Буде звук? Максим. Це був наш майстер-клас, ми робили такі брелочки. Приходьте, будемо раді вас бачити. Підходьте, будемо записувати телефони, щоб ви знали, куди приходити.
Дякую. Ну, така проста річ, але я знаю, що і на таку просту річ, і нібито як і приємну мала бути, важко зібрати людей. Тому, якщо десь вагаєтесь, ну, спробуйте прийти, це корисно буде для вас. Ще пішли в недільну школу, а відео? Немає чоловічої зустрічі, це так. Більше відео не буде? Буде. Це теж важлива частина. Ще раз можемо подивитися і це.
Ось. Це Підгайне. Туди їздили, Віктор Микитенко забрав нашу молодь, і вони туди їздили, проводили майстер-клас і біблійний урок, якщо я не помиляюсь. Каву пили. Какао? Какао. Ось наша молодь. Дякуємо вам за це. Наша молодь служить іншим дітям, і це прекрасно. Мені здається, це дуже класно. Молодці. Правда, вони не чують? Да. Давай.
Саша забув сказати, що в сусідньому селі в Кухарях там такий, як він, містечко, в общем, тимчасове містечко, і туди приїхали переселенці, і там десь до 20 дітей, да, Вітя говорив, і от частина з цих дітей вже були, ну, Вітя їх забрав і були на біблійному уроці. І він, у нас є така групка невеличка, там, де ми один з одним переписуємося, і він свідчив, що ці діти дуже відкриті, тому що місцеві казали, та вони приїхали, щоб їм щось дали і так далі. Ну, аби, ну, як, а? Ждуни називали і так далі. А виявилось так, що ці діти, принаймні, я не знаю, як дорослі, але діти, принаймні, дуже відкриті до того, щоб сприймати і чути Бога. Так що моліться, будь ласка, щоб зараз Бог працював в їхніх серцях.
Дякую. Молитви. Будемо молитися. Які є потреби у вас?
Хочу попросити молитися за друзів наших. Ми познайомились з ними в Чехії. Вони повернулись в Україну, і чоловіка місяць тому, я вже казала, мабуть, забрали навчатись, поки що він навчається, ще не воює. Але у них дворічна дитина і дружина 24-й тиждень вагітності. Вона залишилась сама. Ну, їй допомагають, церква допомагає, але, в принципі, чоловік далеко. То просила молитися за нього. Поки що він почуває себе непогано на тренуваннях, йому поки що подобається. От, але їй важко одній, тому що треба малу в садочок водити, а вона каже, я вже почуваю себе важкувато мені.
От. Таня і Ваня їх звуть. От. І ще за сім'ю, яку я казала в прошлий раз, в той раз Володя, який був поранений, він зараз на реабілітації, то молитися за нього, щоб швидше одужання було, і за Олю. Тому що Оля, вона їздить і за кордон, і там вона трохи живе, і трохи тут живе, ну, щоб Бог їй давав сили на це все. От. Він зараз з батьками, то за це теж молитись, бо батьки вже дуже в такому похилому віці. От, і він не може їм допомагати, тому що він постійно або там, або на лікуванні. Дякую.
Прошу вас помолитися за Віолу, захворіла дуже сильно, там м'язи болять в шиї, там не може повернутися. Там.
Ще прошу молитися за сім'ю, якій ми допомагали свого часу. Це сім'я військового Сергій Ільїн, він довгий час служив десь в Києві, і ми більш-менш спокійні були за нього. Але зараз прийшла звістка, що він пропав безвісті. Я так розумію, що його перевели кудись на гарячий напрямок, і от він зараз пропав безвісті, і в нього дружина і двоє доньок. От. Моліться, будь ласка, щоб Господь потішив сім'ю і щоб Сергій знайшовся. Ну, і ще ця сім'я, поки ми ще не побудували церкву в Підгайному, ця сім'я нам давала можливість прямо у них на дворі. Ми зробили таку кухню імпровізовану літню, наметове містечко, їхньою водою користувалися і так далі. Тобто вони нам дуже багато послужили, і ми не сильно близькі стосунки маємо, але тим не менш ближчі, ніж з іншими селянами.
Можливо, ще?
Добрый день, церковь. Я уже заявляла, что за моего двоюродного брата Лешу. У него рак, четвертая стадия, и уже такой неоперабельный. Вот, и чтобы Бог как-то помог им, или, я не знаю, или чудо дал, или как-то Бог, чтоб, я не знаю, хочу, чтобы Бог исцелил, но возможно ли уже это, вот, чтобы вот за него. Моего возраста ему, ну, короче, еще молодой.
Будемо обов'язково молитися. Ще є потреби? Тоді давайте піднімемось.
Можливо, хтось хоче теж помолитися із місця. Я тоді дам таку можливість. Я думаю, це важливо, коли ми молимося всі разом, включаємося. Тому я трошки почекаю. За ті потреби, які ви чули, можливо, у вас є якась особиста потреба.
Дорогий Господь, я дякую за те, що ти нас чуєш. Дякую за те, що ми можемо приходити до Тебе, просити Тебе, Господь. Просимо Тебе за Сергія. Господи, благослови, щоб він знайшовся. Уповаємо на Тебе в цьому. Дуже надіємося, що він живий. Прошу, благослови сім'ю зараз, якось дай втішення. Також я Тебе прошу за Микиту і за Анастасію. Анастасія поїхала провідати його зараз в Слов'янськ. Прошу, збережи їх, збережи всю молоду пару, Господь, і бережи Микиту і його побратимів, Господь. Уповаємо на Тебе. Прошу, благослови Степана, дай йому сил зараз продовжувати битися, продовжувати жити, Господь, не дивлячись на те, що він вже без сил, Господь. Прошу, захисти його сім'ю також, уповаємо на Тебе в ім'я Христа. Прошу Тебе за дітей в Кухарях, Господи, ті, які приїхали з батьками, переселенцями. Прошу, благослови. Дякую за те, що є можливість їм свідчити. Прошу, торкайся їхніх сердець, уповаємо на Тебе в ім'я Христа.
Амінь.
Боже, я дякую за те, що ми можемо до Тебе підходити, Господь, за те, що ми можемо просити Тебе, Господи, за милість для нас, Господь, за милість для нашої країни, для нашого народу, Господи. Просимо, зупини цю війну, Господь, дай мир нашій країні, Господи. Захисти нас, будь ласка, будь, будь ласка, з нами, Господи. Я прошу Тебе за наших військових, Господи. Ти знаєш, Господи, що це дуже важкий час і для них, Господь. І Ти, Господи, там дуже проявляєшся, я знаю багато сльоз, Господи. І я прошу Тебе, торкайся кожного з них, Господь, будь, будь ласка, з кожним. Не залишай, Господи, дай бачити Твої чудеса там, Господи. Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Прошу Тебе за Володю, Господи, зціли, будь ласка, його. Дай йому, Господи, і фізичного зцілення, і морального, і дай йому духовної сили, Господи, від Тебе, щоб він міг жити далі і робити ті справи, які він має робити, Господи. Прошу Тебе за Ваню. Боже, Ти знаєш, він зараз навчається. Я прошу Тебе, будь, будь ласка, з нею, будь з ним.
Підтримкою для нього, Господи, для його сім'ї, для дружини Тані, для дочки, для майбутньої дочки, Господи. Я прошу Тебе, будь, будь ласка, з ними і зміцнюй їх в цей важкий час, Господь, і будь їхньою підтримкою. Молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я дякую, Господь, за служіння жіноче, Господи, за те, що Ти даєш нам таку можливість, Ти даєш нам місце, де служити. Ти даєш, Господи, бажання, Господи, збиратися, Ти приводиш людей, Господь. Я прошу, благослови кожного, хто приходив і хто хоче приходити, Господи. Можливо, дай сміливості тим, хто ще думає і хоче прийти. Прошу, благослови це служіння, Господь. І будь, будь ласка, з нами. Молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Господь, дорогий, дякуємо Тобі за те, що Ти з нами. Дякуємо, Боже, що Ти піклуєшся про нас. Дай, Господь, як говорило сьогодні, не ставати черствим і не бути такою людиною, яка не помічає Твоїх справ, Твоєї благодаті, Твоєї милості в нашому житті. Допоможи, Господь, нам бути вдячними Тобі за те, що ми маємо, за те, що Ти нас оберігаєш, за те, що ми живі, дихаємо, Господь. Просимо, Господь, Тебе за наші потреби. Ти знаєш їх, очевидно, їх більше, ніж ми тут заявили. Кожен має свої, можливо, ми думаємо, що про них не варто знати іншим, але дай, Господь, відповідь за потребами. Просимо, Боже, Тебе за військових, які боронять нашу державу. Просимо, Господь, підтримай їх, бережи, Господь. Ти знаєш всі нюанси, Ти знаєш, Господь, всі обставини, які там відбуваються, всі жахи, з якими вони зустрічаються. Бережи їх фізичне життя і просимо, Господь, бережи їхні душі, Господь. Просимо, Боже, Тебе за тих військових, які зникли безвісті. Просимо, Господь, щоб Ти дав про них звістку, щоб стало відомо, де вони знаходяться, що з ними, і вони могли повернутися до своїх родин. Просимо, Боже, Тебе за мир для країни нашої. Благослови нас, Боже. Допоможи, Господь, нам не втрачати надії, Господь, як би нам важко не було. Допоможи, Господь, триматися за Тебе. Допоможи, Господь, розуміти, що щоб не було, це все одно тимчасово. Дай нам сили, Боже, переносити це. Дай, Господь, нам не ставати тими, хто починає думати тільки про себе. Допоможи, Господь, бачити ті потреби, які навколо нас, і відповідати, Господь, по нашій можливості. Просимо, Боже, Тебе за тих, хто хворіє. Прошу, Боже, Тебе за Валю, за яку ми молимося, якої рак, Господь. Просимо, дай їй милості, Господь, підтримай її здоров'я. Благослови, Боже, її сім'ю, дай сили їм, терпіння, Господь. І просимо, Боже, Твого зцілення. Просимо, Боже, Тебе, зціли і Олексія, брата Наташі, Господь. Очевидно, що з точки зору людей тут все дуже погано. Просимо, Господь, щоб Ти був до нього милостивий і яви своє диво, будь ласка. Просимо, Боже, за Віолу, за її здоров'я, Господь. Зціли її, будь ласка, підтримай її, дай їй зараз сили, дай, Господь, організму боротися з хворобою, щоб це її надовго не затягнуло. Просимо, Боже, Тебе за нашу церкву. Ти знаєш, чим ми займаємось, Ти знаєш, Господь, наші служіння. Ти знаєш, Господь, що б Ти хотів ще робити через нас, або що б Ти хотів, щоб ми не робили, чим би ми не займалися, якщо це не в Твоїй волі. Дай, Боже, нам мудрості бути тими, хто чує Тебе і йде за Тобою. Дай, Господь, нам бути єдиними, дай нам, Господь, бути співчутливими один до одного. Дай нам, Боже, сили і бажання не ховатися один від одного, не ховатися від Тебе. Просимо, Господь, давай нам бадьорості духу, давай нам, Боже, єдності, давай нам, Боже, сили переносити ті випробування, які в нас є. Будь з нами, Господь. Амінь. Зараз у нас ще буде прославління, тому співаємо Господу в радості і від щирого серця.
Сильний, нездоланний, хто збагне великого Творця. Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя.
Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Всесильний, нездоланий, хто збагне великого Творця. Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на
Землі, радійте Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте Бог з нами. З нами цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Ми тимчасові, ти ціла вічність, Боже предвічний, пане віків, ми тільки хвиля, ти безкінечність, повний любові, цар вишині. Свят Господь наш Бог всемогутній, свят Господь наш Бог навіки, свят Господь єдиний достойний, слава й честь тобі, слава й честь тобі. Ми розбиті, ти наш цілитель, наш викупитель, Спаситель Христос, славу співати будемо вічно, ти наша пісня, ти наша любов. Свят Господь наш Бог всемогутній, свят Господь наш Бог навіки, свят Господь єдиний достойний, слава й честь тобі, слава й честь тобі.
Свят Господь наш Бог всемогутній, свят Господь наш Бог навіки, свят Господь єдиний достойний, слава й честь тобі, слава й честь тобі, слава й честь тобі.
Слава і честь нашому Господу Всемогутньому. Нехай Господь нас благословить на наступному тижні. Давайте переносити випробування, які в нас можуть бути, а вони точно будуть, у кожного свої, але не забуваємо про Господа і не допускаємо.